Ви що таке кав'ярня та кава «Зернова»?
Ні.
Каву п'єте?
Ні.
Каву.
Ходить, нам зараз будуть каву на шару дарувати.
Хлопці теж.
О, хлопчики, дивіться, каву знаєте, ка- «Зернова»?
Хлопці, ви каву п'єте? Хлопці, каву п'єте?
Звичайно, знаю.
О, бачите, а ви, а ви?
Так.
Навіть Олексій знає. Ви знаєте Олексія, до речі?
Ні.
Хуйло якесь.
Це ми ви... Це таке нормально, да.
Ні, так він не...
Коротше,
Я про себе.
<laughs> Да, він про себе, ні. Він про себе.
є головне питання, головне питання від Олексія.
Що спільного між кавою і зубами?
Е, між кавою і зубами.
Да.
Е, напевно, що кава впливає на емаль зубну, як, якимось чином.
А що спільного?
Спільного.
Ні, ну ладно, давайте розвивати. Кава впливає на емаль. Яким чином?
Е, ну, я чую, що вона, ну, негативно впливає.
Фарбує, може, чи ні? Не фарбує зуби, ще щось таке.
Може, ж- жовтіють зуби від неї.
Як ви думаєте, я п'ю каву чи ні по моїм зубам?
М,
Віскі.
м, напе- Напевно, що да.
Та п'є він каву, скажіть.
Єбашу, як сумасшедший.
<laughs> Сьогодні чашок
Зернову, зер- зернова каву феру.
Вже виливається з нього, бачиш?
сорок. сорок, сорок випив. Хлопці, молодці, давайте так.
Ладно, молодці, красавці.
Все, це вам по...
О, ого.
Дивіться. Опа, тобі,
Та ти що, подарки.
Нічого себе, дякую.
тобі і тобі.
Дякую.
Молоть зубами, молоть зубами.
Все.
Зубами?
Да.
Все, да.
Да?
Да.
Да, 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 і все.
І все, і все працює.
Да?
Якщо щось трапиться з зубами, потім до стоматолога прийдете.
Все. Ідеалі.
І- Ідеалі.
І я- Да.
Да.
Давайте, пока.
Все, братуха.
Дякую велике.
Красавці.
Все.
Красавчики з кем там. Ух!
Все, кулачок буде. Давайте, пока.
Па... О, що, палець, йой, палець.
А, я вас знаю.
А!
Ура! Yes! Це сталося! Вікторі!